Клас!
Ну не хоче, то не хоче.
Ей! А хто там ще ззаду такий є?
Йой, честь.
Вітаю свято!
Дякую, взаємно вас так само. Все.
Слава навіки Богу святому!
Потім вітання з Днем Прапора.
Вас так.
Добрий день, мене звати Пліш Сніжана, я чемпіонка світу і Європи з боротьби самбо. Ми кожного року приймаємо участь у велозабігах, тому що ми патріоти своєї держави. І вітаю всіх з святом, з Днем Прапора.
Доброго дня, я Сикіш Анастасія, координатор проєктів «Активні парки». Я закликаю вас всіх активно е, брати участь у всіх надвірнянських заходах, які проводить наше місто. Всіх з Днем Прапора!
Е, Я Семчук Валерія, чемпіонка європейських ігор самбо. Е, Я беру участь, щороку я беру участь у цьому велозабізі, тому всіх раджу приймати і займатися спортом.
Який це за рахунком ваш велопробіг?
Я не можу вже навіть сказати, який. Ну, я не рахую то то. О, а я в основному любитель. Ну, а і запрошую всіх не то, що сьогодні, так, а всіх пересідати на екологічний вид транспорту. От, і в основному таке у мене.
Ну і вітаю вас з Днем Прапора України.
Дякую, дякую, взаємно вас так само, всього найкращого.
Щиро вітаємо всіх з Днем Державного прапора України. Вітаємо вас з нагоди особливого заходу в нашій громаді – щорічного велопробігу до Дня Державного прапора України, присвяченого пам'яті воїнів світла, нашим захисникам, які віддали своє життя за волю України і увійшли в безсмертя. Запрошуємо до привітального слова міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Україні! Дорога громада, дорогі дітки, шановні родини військовослужбовців, дорогі родини Героїв України, шановна офіційна делегація міста Побратим, міста Крнов, Республіка Чехія. В нинішній день ми дякуємо Збройним силам України, дякуємо Господу Богу за те, що ми сьогодні знову так чисельно зібралися єдиною, згуртованою надвірнянською громадою в знак підтримки військовослужбовців, в знак підтримки Збройних сил України, які боронять Україну, які захищають нас. Нинішній день державного прапора символізує багатовікову боротьбу, одвічне прагнення українського народу своєї незалежності. Саме День державного прапора ми в глибокій шані, молитві, повазі до Героїв України, які вигризають кожний метр української землі. І це наш обов'язок, це наше сумління, це наша відповідальність. Я хочу подякувати всім родинам, чиї чоловіки, діти, колеги сьогодні в лавах Збройних сил України дають можливість нам так тут чисельно і відповідально зібратися. Ми усвідомлюємо, з мотивів безпеки всі заходи оптимізовані, але ми маємо також пам'ятати, що живий подвиг героїв, наші справи, наші вчинки і допомога Збройним силам України має бути змістом повсякденного життя. Я хочу подякувати молодим спортсменам, талановитій молоді, учнівській молоді, які все роблять для того, щоб Надвірнянська територіальна громада була справді спортивною. Тут поряд з нами цвіт нації, молоді, енергійні дітки, яким розбудовувати нашу країну. Саме вони вже досягли чемпіонатів України, світу, Європи, призерів Олімпійських ігор. І сьогодні вони, сівши на велосипед, приймають активну участь в Дні Державного прапора України. Тому нинішній день я хочу подякувати всім, хто прийшов на Майдан Шевченка, хто з собою взяв товариша, друга, сусіда. Але також в цьому велопробігу приймають участь люди поважного золотого віку. Сьогодні з нами пан Михайло Григораш, якому в цьому році вісімдесят три роки. Давайте оплесками привітаємо його.
Сьогодні з нами наймолодші, кому сім рочків. Тому щире вітання з Днем Державного прапора. Хочу, щоб ми усвідомили, якою ціною ми сьогодні маємо можливість жити, ходити до церкви, виховувати, працювати і дбати за молодь. Тому дякую вам всім. Хочу, щоб нинішній велопробіг був не тільки в День Державного прапора, а щиро, відповідально. Ми високо й гордо несли прапор, жовто-сині знамена. Прапор – національна святиня, за який сьогодні віддають своє життя наші герої. Тому з Днем Державного прапора України! Дякую вам всім за те, що ви сьогодні на велосипеді підтримаєте Збройні Сили України і наш жовто-синій прапор. Пам'ятаємо, якою ціною. Тому бережемо нашу національну святиню. Пам'ятаємо, якою ціною ми боронимо Україну. І більш чим переконаний, що вже набагато чисельніше, незабаром, на українських містах і селах, на майданах і скверах ми будемо зустрічати героїв України, воїнів, які вибороли перемогу над російсько-фашистським загарбником. З Днем Державного прапора України! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Зиновій Мирославович, гості з Чехії, всі присутні, учасники велозаїзду. Сьогодні велозабіг є особливий, тому що ми складаємо цей велозабіг в пам'ять наших героїв, які віддали своє найдорожче, своє життя за Україну, за нашу свободу. Щира подяка всім учасникам.
Давай, красавчик.
Україні слава! Нехай процвітає козацька держава! Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україні слава! Нехай процвітає козацька держава!
Мама, я в Ютубі! Мама, я в Ютубі! Мама, я в Ютубі.
Просимо учасників велопробігу долучитись до урочистостей з нагоди Дня Державного прапора України.